Друзі, на закінчення служіння я пропоную до вашої уваги Слово Боже. Один вірш, а після буду читати інші вірші, які записані Євангелію від Луки. Це 24 розділ, 49 вірш. Євангеліє від Луки, 24 розділ, 49 вірш. Ось я посилаю на вас обітницю мого Отця, а ви позостаньтесь в місті, аж поки зодягнетесь силою з висоти. Амінь. Сідайте, будь ласка. Друзі, ви багато чули сьогодні, багато казали, проповідувалось про сьогоднішнє свято. Ви знаєте, найтяжче останньому. Першому все-таки легше. Ми сьогодні згадуємо свято злиття Духа Святого. Хтось називає це зеленими святами чи по-іншому. Так чи інакше, друзі, це свято не тільки Нового Завіту, але і Старого. Ми знаходимо його в одному із трьох великих свят. Одне із трьох великих свят. Перше – це опрісноки, друге – свято тижнів і коли останнє свято – це свято жнив. У цих трьох святах вся чоловіча стать, всі чоловіки віком від 12 і вище, вони мали приходити в Єрусалим на поклоніння. Приходити не з порожніми руками. Наголос був, особливо був наголос приходити не з порожніми руками. Це ми читаємо в книзі Левит, опісля Мойсей у книзі повторення закону знову ж таки нагадує поколінню, новому поколінню, молодому поколінню про те, що вже було сказано, і він говорить, що вся чоловіча стать, вона має являтись, вона має приходити перед обличчя Господнє. Свято, яке говорилось про те, що перший плід відлічиш собі від дня опрісноків і принесете перший плід. Це було те, що сьогодні ми згадуємо, злиття Духа Святого, народження церкви. Це те, що Бог пообіцяв, ми сьогодні вже чули, для свого народу.
Коли ви вдумаєтесь в все те, що є навколо вас, коли ви думаєте про свого Бога, про Господа нашого, ви розумієте те, що людина, вона не може жити без Бога. Я хочу, щоб ви про це згадували і про це добре пам'ятали. Людина існувати без Бога не може. Уявіть собі, ви витягнете рибу із води, скільки часу вона проживе? Недовго. Або вирвіть щось із землі посаджене, яблуню, вишню, грушу, все, що посаджене із землі, воно буде жити? Ні, воно швидко зів'яне. І людина без Бога жити не може. Це неможливо. Уявіть собі, якщо би Бог відвернувся на одну секунду від нас з вами, людина сама себе би знищила. І ми бачимо це. Ми сьогодні бачимо, як людина нищить іншу людину. Просто із-за своїх планів, із-за своєї, із-за гріха. Да? Гріх. Наслідок гріха. Ось що він робить, він руйнує. І апостол Павло до Солунян говорить такими словами про те, що той, хто тримає, він буде тримати до певного часу. І коли він забереться, тоді буде діятись таємниця беззаконня. Хтось називає про те, що ми сьогодні живемо в час епохи десь праці, праці Духа Святого. Був час, коли Бог працював своїм народом Ізраїлем, і ми називаємо, що це Ізраїль називає Отцем. Да? Він виводив з рабства, з Єгипту, він провадив пустиню. Ми знаємо час, коли був час Сина. Ісус Христос прийшов у цей світ. Недовго, коротко, 3,5 роки, за цей весь період часу Він зібрав команду, не найкращу команду. Не найкращу команду. Якщо би я бачив цю команду, я би сказав, та з ними нема куди йти. Це люди ненадійні. Вони ненадійні. Хтось каже, що я буду з тобою і на смерть, і в в'язницю, і пройшло трохи часу, тільки маленьке випробування прийшло. Маленьке випробування, там жінка каже, ти був з нами. Да? Йому ніхто не сказав, ми тебе будемо розпинати, або сядеш разом в темницю з ним. Ні, вона каже, ти був з нами, твоя мова тебе видає. Він каже, ні, не знаю. Інші учні розпорошились там в саду Гефсиманії, всі покинули, він сам лишився. Немає нікого. Надійна команда.
Там на суді Пилат запитує його, і він каже про те, що не від світу моє царство. А якщо би я був царем світу цього, за мною би так чи інакше воювали би. Хтось би стояв під стінами ось цього міста, стояло б військо, яке би намагалось мене врятувати. Не відси моє царство. І сьогодні ми згадуємо про те, що Бог посилає Дух Святий. Він говорить учням, я інші вірші бажаю читати разом із вами до вашої уваги, які говорить Господь, коли в Євангелії від Івана особливо він згадує тут про Дух Святий, про його роль, про те, що він буде робити, що він зробить. То ось, прощаючись своїми учнями, він каже, що ви будете сумувати і ви будете плакати, бо я йду до свого Отця. Але він говорить їм, я не кину вас сиротами, я не залишу вас. Інакше, ще раз, людина не зможе сама існувати. Навіть тоді, коли там в Едемі Адам із Євою вчинили те, що було недозволено, заборонено, навіть тоді Бог не відвертається. Він шукає Адама, він шукає Каїна. Він каже: Каїн, де твій брат? А він розмовляє з убивцею, здавало би, з ким, з ким, а з ним розмовляти. Він ж буквально декілька годин тому він вбиває свого брата. А Бог шукає його. Бог сьогодні шукає кожного, звертаючись, стукаючи у серце кожного. Кожного. І ось він каже до учнів своїх: я не залишу вас, я не залишу вас сиротами. Для вас краще, коли я піду, бо на вас велика відповідальність. Вибравши цих учнів, навчаючи їх 3,5 роки, він готував їх до великої праці, до праці тоєї, щоб рознести цю вістку Євангелію, яка сьогодні нас читається. Щоб кожен почув, кожен міг почути це завдання для учнів. Ідіть, ідіть і рознесіть цю вістку Євангелію. Проповідувана буде вона. І він каже учням, якщо я не піду, він не прийде, я. Іншими словами, хтось сказав би, якби Петро і я, нам ліпше бути з тобою, все-таки. Нам і їсти є що, і любі проблеми не проблеми. Треба когось здоровити, будь ласка, треба комусь дати їсти, будь ласка. Але Христос каже, що я мушу, мені треба, і це краще для вас, щоб я пішов. Як я не піду, Він не прийде. А для вас буде краще. Тому що коли у фізичному тілі Христос був обмежений, то Він каже, прийде той, хто буде перебувати у вас.
Той, хто перебуватиме у вас. То що ж зробить Дух Святий, як прибуде? Що зробить Дух Святий, як прибуде? Євангеліє від Івана, 14 розділ, 26 вірш говорить такими словами Ісус. Утішитель же Дух Святий, що його Отець пошле в ім'я Моє, той навчить вас всього, пригадає вам усе, що я вам говорив. Господь ось говорить про Дух Святий, як про того, хто каже, прийде, і Він навчить вас всього. І вам пригадає усе, що я вам говорив. Був час, коли каже Христос і Іван говорить про те, що ми не розуміли всього. Але прийшов відрізок часу, і ми зрозуміли, що його смерть, його страждання, все те було написано, і потрібно було збутись Писанню. І потрібно було збутись Писанню. Христос, ідучи по дорозі в Емаус, цим двом учням говорить про закон, вияснюючи їм, що про нього говориться і в псалмах, і в законі Мойсеєвому, і аж по тому, каже, і розкрив він їм розум, щоб вони могли зрозуміти. Вони йшли, вони розмовляли з ним, але вони не розуміли. І каже, і тоді він розкрив їм розум, і вони зрозуміли. Тому каже, Дух Святий, Він прийде, і Він навчить, і Він пригадає вам усе. Усе, що я вам говорив. І навіть тоді на суді, коли сьогодні згадувалось, коли Петро з Іваном чинили ось це явне чудо, і цей чоловік разом із ним, і вони в Синедріоні, і перед ними начальство, священники, первосвященники, і каже, і сповнився Духа Святого Петро і промовив. І сповнився Духа Святого і промовив, дістав силу для того, щоб благовістити. А буквально недавно пройшло короткий відрізок часу, а він казав, я не знаю цього чоловіка. Перед цими людьми, перед священниками він каже, я не знаю цього чоловіка. Він почав божитись, що він не знає його. А тут ситуація, і Петро каже, і Петро сповнився Духа Святого і почав сміливістю промовляти слова. Знаєте, він промовляв слова не які він мав на листку написані, але ті, які Дух Святий промовляти давав йому, тому що Господь одного разу сказав про них: коли вас приведуть до правителів, перед намісниками, не переживайте, каже, не турбуйтесь, що вам говорити. А Дух Святий, Він дасть вам той час, що вам потрібно буде сказати, і ви говоритимете ці слова. І одного разу Степан каже про те, що це ви.
Ви вбили. Ви вбили цього чоловіка. Ви розп'яли його руками грішників, да? Римської влади. Ви зробили ось це. Що це? Хто це? Дух Святий, Він дає силу для того, щоб людина могла говорити, благовістити це Слово Господнє. Тому Дух Святий, Він каже, навчить вас всього і пригадає вам усе. Друге, що говорить Господь, 15:26. А коли Втішитель прибуде, що його від Отця я пошлю вам, той Дух правди, що походить від Отця, Він засвідчить про мене, і ви засвідчите. Господь каже учням про те, що Він буде свідчити, і ви будете це робити. Ви будете свідчити про мене, тому що Він прибуде до вас, і Він буде у вас. Ви знаєте, коли ми читаємо Слово Господнє, ми знаходимо слова, які Господь каже, і вблагаю Отця, і Він пошле вам. А тут слова каже, і я піду і пошлю вам. Можливо, вони викликають у вас резонанс. Але я хочу сказати вам одне. Коли говорить Петро Хомі, то він каже йому одні слова. Хомо, чи не знаєш ти, що я в Отці, а Отець у мені? Я в Отці, а Отець у мені. Тому все, що ми робимо, ми робимо разом. І тому Господь каже, я це зроблю, Отець це зробить. Тобто одне, ми працюємо разом. Отож, Він засвідчить про мене. Дух Святий, Він буде свідчити. І ви будете це робити. Він вам навчить вас цього, Він прогадає, Він засвідчить про мене, і ви засвідчите. Що ще зробить Дух Святий? 16 розділ із 7 вірша по 15 вірш, ось що говорить Господь. Та я правду кажу вам, краще для вас, щоб я пішов, бо як я не піду, утішитель не прийде до вас, а коли я піду, пошлю вам його. І як прийде, він світові виявить про гріх, і про правду, і про суд. Тож про гріх, що не вірують у мене, а про правду, що я до Отця свого йду, і мене не побачите вже, а про суд, що засуджений князь цього світу. Я ще маю багато сказати вам, та тепер ви не можете знести. А коли прийде він, той Дух правди, він вас попровадить до цілої правди. Бо не буде казати сам від себе, а що тільки почує, казатиме, і що має настати, звістить вам. Він прославить мене, бо він візьме з мого та й вам сповістить. Усе, що має Отець, то моє, через те я й сказав, що він візьме з мого та й вам сповістить. Отож Дух Святий, Він прийде і Він буде свідчити, і Він буде виявляти, каже. Він виявить світові про гріх, про суд і про правду.
Це те, що він робитиме для світу цього, це те, що він буде свідчити. Гріх того, що люди не вірують в ім'я однородженого сина, не приймають його, вони не згідні з цим. За кого ти себе видаєш? Говорять священники. Ми знаємо тебе, ми знаємо твій рід, батька, матір, дружин, дітей, сестер. Ми знаємо, за кого ти себе видаєш. Господь говорить в Євангелії від Івана про те, що хоча скільки чудес Христос чинив перед ним, вони все рівно не вірили. Вони все рівно не вірили. Вони не довірялись тому, що він робив, вони не вірили, що це чинить Господь. Правду це те, що засуджений ось той, хто приніс, даруючи життя вічне. Засудили начальника життя, а вбивцю дайте свободу Варавві. Нам краще Варава. Людина в праві вибору, вибираючи, і це явне. Ну, явно вибирають. Варава посаджений за повстання і вбивство. Є вирок, це не просто людина сидить, не знаючи за що. За що сидить, вони знають. І ось підбуривши натовп, священники і інші, вони кажуть: Варавву, відпусти нам, а цього розіпни. Свідомий вибір. Вони правду розп'яли. І суд про те, що прийде час, коли Господь виявить кожну справу. Кожна справа, кожне коліно, каже, склониться перед ним, щоби отримати за прожите життя. Друзі, отож Дух Святий, Він буде виявляти. Він виявляє сьогодні. Він виявляє про гріх, про правду, про суд. Знову ж таки, 14 розділ, 15 вірш говорить Господь такими словами до своїх учнів. Якщо ви мене любите і мої заповіді зберігаєте, я вблагаю Отця і втішителя іншого дасть вам, щоб із вами повік перебував. Дивіться, Господь каже учням, якщо ви любите мене і мої заповіді зберігаєте, то пошлю вам іншого втішителя, який буде перебувати у вас і буде у вас, при вас. Він буде завжди з вами, якщо ви любите мене. Отож, де перебуває Дух Святий? 1 Коринтян, 6 розділ, 19 вірш, ось так говорить Господь.
Хіба ви не знаєте, що ваше тіло то храм Духа Святого, що живе Він у вас, якого від Бога ви маєте, і ви не свої, бо дорого куплені ви. Отож прославляйте Бога в тілі своєму та в дусі своєму, що Божі вони. Третій розділ, 16 вірш те саме говорить. Чи не знаєте ви, що ви Божий храм і Дух Божий пробуває у вас? Храм, ваше тіло – храм Духа Святого, говорить апостол Павло церкві в Коринті. Ви знаєте, триєдинство Бога, один Бог в трьох особах. І ми навіть можемо це побачити в тому, як був побудований храм. Було подвір'я, було святилище і було святеє святих. Це те саме, що ми говоримо, що людське тіло, воно складається з душі, з духа і тіла. Хтось вірить про те, що немає душі, є просто тіло, але як так, то скажіть мені, коли Бог створив Адама, прекрасного чоловіка, лежащого на землі з пороху земного. Скільки би до нього треба було кричати: «Вставай, Адам! Ей, Адам, вставай!» А в нього все сформовано. В нього, це не дитина. Йому не потрібно рости. Це повноцінне тіло, яке має руки, пальці, все. Але це просто тіло лежить. І тоді Бог вдихнув і став Адам душею живою. А доти було просто тіло. І більше нічого. Отож, Господь каже, що ваше тіло, наше тіло то є храм Духа Святого, храм, в якому перебуває Господь, Божа присутність. Тому апостол Павло до Коринтян так і говорить: ви храм Господній. Тому Дух Божий пробуває в вас. І він продовжує і каже, ви дорого куплені. Отож прославляйте Бога в тілі своєму та в дусі своєму. 2 Коринтян, 6 розділ, із 16 по 18 вірш, він продовжує і говорить про цей храм. І він каже, бо яка згода поміж Божим храмом та ідолами? Ви храм Бога живого, як Бог прорік, поселюсь серед них і ходитиму, і буду їм Богом, а вони будуть народом моїм. Сьогодні Бог проживає у вашому храмі, у вашому тілі. Але чи всіх? І що потрібно для того, щоб Дух Святий він проживав в цьому храмі? Чи, можливо, він проживає у всьому храмі і у всіх людей? Бога немає нічого спільного з гріхом. І там, де гріх, він не може бути, тому що він святий. Будьте святі, я бо святий. І приходити у святеє святих в неналежному стані означало миттєву смерть.
означало миттєву смерть. Якщо ви приходили без жертви або щось упустили, ви просто, друзі, я не знаю, я час від часу роздумаю про святість мого Господа, і я розумію, Боже, та ти би не знищив мене. Ти би просто знищив мене. Тому що наскільки потрібно було приходити в цю святеє святих, потрібно було все пам'ятати. Щось упустив, і твоє життя обірвалося. І все. Тому Господь каже, що Він пробуває у святому. Як отримати або як зробити так, щоб Дух Святий Він проживав в моєму і в кожного, хто сьогодні бажає цього. Сьогодні згадувалось те, що говорив апостол Петро у другому розділі Дії святих апостолів, 38 вірш. А Петро каже до них: «Покайтесь, і нехай же охреститься кожен із вас в ім'я Ісуса Христа на відпущення ваших гріхів, і дара Духа Святого ви приймете». Апостол Петро говорить проповідь до цього народу. І він каже, що Дух Святий, Він може проживати, Він може пробувати в тому, що зробила людина. Так? Він каже, нехай же кожен вас охреститься і покається. Ось без покаяння, без хрещення це неможливо. Неможливо, щоб Дух Божий проживав в людині, яка не знає Його, або яка з ним не знайома. Це неможливо. Неможливо цього. Тому Господь пропонує і говорить, коли ми хочемо цього, коли ми відчуваємо це, що Господь, Він промовляє до наших сердець, стукає, тому що хоче поселитись. Він говорить про те, що потрібно зробити. Отож, каже, покається, охреститься. І тоді, каже, Дух Святий, Він наповняє серце людське. Хай Господь благословить нас це пам'ятати. Ми сьогодні згадуємо те, що Бог не лишив нас сиротами, що Він послав Утішителя, Духа правди. Він послав того, хто засвідчить, того, хто, друзі, буде навчати нас. Уявіть просто собі, якщо би Бог відвернувся на секунду, що би було з нами? І де б ми були? Це Божа милість, це Божий дар, це Божа обітниця. Це одна із обітниць. У нього є багато сотнів обітниць, які він каже, що він виповнить всі їх. І однією з обітниць це те, що він каже, я прийду, поселюсь, я буду. Я буду з тобою усюди. Коли в фізичному тілі, будучи обмеженим, Христос не міг перебувати зо всіма учнями одночасно, то сьогодні Його присутність є всюди. Мій розум, я не можу цього вловити, я не можу цього зрозуміти, як Бог може бути скрізь і всюди.
Де б ви не були, ви їдете в автомобілі, Він поруч із вами, ви на роботі, ви в в'язниці, ви в реанімаційній палаті, де нікого не пускають. До вас підключили апарати, немає нікого, хто би був поруч, тому що нікого не... Хто з вами? Він. Він там. Він поруч із вами. Він чує ваші молитви, коли ви приходите. Він чує, коли ви кличете до нього. Тому він каже, я прийду, я не лишу вас сиротами. Я прибуду до вас. І Дух Святий, Він буде ось робити цю роль. Він буде продовжувати те, що було почато. Хай Господь благословить нас про це пам'ятати, підбадьорувати себе, коли справді ми сумуємо, Він той, хто потішає. Коли ми плачемо, Він той, хто витирає сльози. Він той, хто розуміє наші болі, зітхання, навіть гріхи, які ми скажемо, ну, ніхто цього, Він це все взяв. І Він готовий сьогодні брати. Прийдіть, прийдіть до мене, говорить Господь. Я заспокою, я дам вам мир, я дам вам спокій, я дам вам прощення і дар вічного життя. Хай Господь благословить нас у цьому. Амінь. Помолимося.